Ворог продовжує атакувати не лише ракетами та дронами, а й в соцмережах. У різноманітних групах та каналах ширяться численні фейкові повідомлення. Як не потрапити на інформаційний гачок ворога, розкаже наш Андрій Попович.
Влучання в будівлі критичної інфраструктури, військові успіхи рашистів на лінії фронту та масова демотивація серед бійців ЗСУ – це лише невелика частина фейкових повідомлень, які часто ширяться на просторах інтернету. На такі меседжі в соцмережах українці натрапляють щодня. Пані Наталія не приховує обурення.
Буквально вчора був у мене такий випадок, якщо з свого прикладу, в Фейсбуці була інформація про те, що типу наші збройні сили спільно з поляками починають воювати з всією Європою, тобто такий інформаційний фейк свого роду. Коли я вибрала, там є така можливість вибрати опцію і поскаржитись, і перевірити ту інформацію, то наразі була реакція, але реакція як такої перевірити, щоб я побачила, що це, ну, реально було відреаговано, відредаговано і виділено якось, та інформація не зникла все рівно.
Правоохоронці кажуть, таким чином ворог хоче спровокувати паніку серед населення.
Фейкова інформація може бути будь-яка інша. Ну, ворог теж так само думає, як нагнітити обстановку в Україні. Нагнічення обстановки, звичайно, йде і в медіапросторі. Це дуже часто поширюючи, створюючи різного роду фейкову інформацію. Ну, цю фейкову інформацію потім пробують розганяти через ЗМІ, чи то в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, чи будь-де, в Ютуб-каналах, чи звичайних фейкових ЗМІ.
Як фільтрувати інформацію у соцмережах, кожен вирішує сам.
Стараюся їх не читати.
Читаєте якісь, можливо, офіційні канали?
Офіційні читаю, фейки не читаю, якось відчуваю серцем, що то фейк.
Обов'язково тільки на офіційні джерела і взагалі слухаю публіку тільки військову.
Поліцейські ж створили для цього цілий інформаційний фронт.
Ми розробили спільно з волонтерами такий проект, як «Стоп Росія». «Стоп Росія Мрія». Цей проект «Мрія», який є взагалі загальна платформа, де є 5 складових цієї платформи. Одною складовою цієї платформи є блокування фейкових інтернет-ресурсів. Тобто ми заходимо на цей бот, підписуємося, ви стаєте учасником зразу цього проекту «Мрія». В подальшому скопійовуєте це інтернет-посилання, яке є фейкове, і в подальшому за допомогою всіх волонтерів України ці фейкові акаунти, фейкові посилання, будь-яка інформація, вони зразу блокуються.
А ще правоохоронці нагадують про дотримання правил інформаційної гігієни та закликають громадян довіряти лише офіційним джерелам.